Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас з вами буде е, таке незвичайне відео. Я їх рідко якось знімаю, бо е, якщо починаєш фарбуватися на камеру, то не завжди виходить. І е, сьогодні я, як ото кажуть, созріла. Як... Тому, тому сьогодні я вам покажу, як я фарбуюсь. Ну, не кожного дня, бо кожного дня у мене виходить десь п'ять-сім минут, не більше. А сьогодні, ну так, як по всім канонам. Перш за все, треба підготувати шкіру. І я беру ось такий, тут уже у мене зовсім небагато, ось на дні. Штучка така Radiant Seoul. Це у нас іде Saherb, такий тонер для обличчя. Обов'язково треба завжди користуватися тонером, тоніком, тому що шкіра повинна перед нанесенням косметики бути завжди зволожена. Це я вам раджу, тому що вже випробувала. І різні, ось я вам покажу наші такі виробники, база під макіяж. Але, чесно вам скажу, на тонік, тонер краще лягає контур, краще лягає тональник. І дивіться, зразу обличчя якесь свіженьке, то було таке, як припухше трохи, ну, після сну, звичайно. Так, даємо висохнути, ну, обов'язково зону навколо очей, бо очі – це перший показник. Не забуваємо і про губи, губи теж повинні бути зволожені. Так, ну, я візьму дзеркальце, бо мені так зручніше. Ось чим будемо користуватися. Так, і наношу. Наношу ось такий від Lamel, у нас іде як консилер. Консилер, який підкреслить нам очі там, і зони, які ми бажаємо виділити. Нам треба очі виділити, бо от в моєму такому випадку очі треба обов'язково виділяти. Та і, і іншим дівчатам теж. Ось, бачите, як основні.
Заранше я змочила ось спонжик. Спонжику цьому з Аврори немає переводу. Він дуже класнючий. Я його, ну, чесно, обожнюю. Обожнюю цей спонжик, тому що він, по-перше, не е, портиться. Ну, тут трошечки, де я його скільки змочую, скільки отак юзаю, і він служить вірно свою службу. Обов'язково про, пророблюємо. Дивіться, обличчя відразу стає, ну і очі, звичайно, відразу стає однорідним. Тепер, що, мої любі, ще? Ну, я користуюсь, буває, тональником, але так як оцей консилер дуже класно все виділяє, дивіться, яке обличчя, ну, класно, що говорити. Я навіть перестала користуватися е, тональником, але, але це вже е, за півроку е, третій мій консилер, тому що, е, хоч я й не багато е, ну, наношу, але він іде. Іде і гарно йде у мене. Тепер, що я хочу виділити? Е, хочу виділити е, отакою палеточкою від Patricia Ledo. Хочу виділити ось такою щіточкою від Unice. Я наношу, е, так, тут Машкина шерсть. Ой, їй теж треба, вона дівчинка, профарбовуватись треба. І виділяю ті зони, які, ну, повинні в мене бути блищати, так сказати, виділятися. Блищати то не дуже. Дивіться, одразу виділяється ніс. По нісу у мене такий, ну, не скажем, ідеальний. Хоча для кого як. Ось дивіться, скули. Отут трошки на губах. Отут. Ну і навколо очей. Звичайно, навколо очей, зверху це наша зона, яку нам треба виділяти. Тепер, контур. Тепер нам треба виділити також і основу. Основу, де у нас такий, як, дивіться, як я промалювала гарно. І тут таке ж саме з іншим оком повторюємо.
Дивіться. Гарно. Зробили. У нас є отакий, як не то чорний, не то такий зелененький. Я ним теж хочу виділити отут біля ока. І внизу. Отак беремо, зіщурюємось, щоб промалювати отут валики. Бо якщо ми їх не промалюємо, очі в нас будуть маленькими. Ну, це я вже надивилася, <laughs> розумієте, різних таких корейських макіяжів, китайських, і вирішила теж їх повторити. Ну, що я вам ще скажу, мої любі. Беру ось таку підводочку нашої марочки, Safi називається. Спочатку мені не сподобалося тут пензлик не сподобався, тому що я привикла до таких жорстких пензликів, а тут, дивіться, який він. Розумієте? І тому він мені не сподобався. Але, але я до нього привикла, як то кажуть, і тепер малюю такі стрілочки ніжні, гарні. Тому от рекомендую, якщо чогось не вмієте, треба пробувати, треба намагатися подружитися, як ото кажуть. І я вам говорю, що не одразу, але результат буде. Це сто відсотків. Я вже це на собі спробувала. Ну, зараз спробую зробити стрілочку. Так, перша пішла. І другою, не вмочаючи, бо можна так навмочати, що, ну, не вийде, чесно, не вийде так, як треба. Так, дивіться. Ну що? Ну, як на камеру, це дуже класно вийшло.
Тепер, тепер мені не сподобалось трошки, я беру, мочаю і підретушовую. Ой, тепер класно. Тепер мені це подобається. Так, тепер, тепер що я роблю? Так як у мене макіяжик в таких е, лілових тонах, фіолетових, я використала тіні, а тепер я хочу підмалювати ось отакою класною, називається Sexy Black Mascara. Це у нас іде від Лівести. І хочу промалювати війки. Чим мені подобається ця, саме ця туш, тим, що вона робить вії, ну, як зараз по-модньому, віки, як трошки Барбі, трошки їх склеює. А зараз це в моді. Чим ото так. Хай не так уже прям. І обов'язково промалювати і нижні, щоб теж бути гарненькою такою. Я вважаю, ну, макіяжик виходить, виходить. <clears throat> Тепер, тепер хочу показати вам, що, що е, можна також і використовувати ще матуючу пудру. Бо дивлюся, вже якось зараз, хоч і у нас уже і август, август, Серпень. Серпень. Але, але сонце, ну, неймовірне. Так, і я ось оці від Фармасі ось такою пудрочкою. Транспарантна вона пудра. Біленька, я собі роблю ось такий. І нікуди наш не дівся хайлайтер. Все виділяється, все, і носик, і вилиці, все класно. І тепер світло згасло. Ну що, світло з'явилося, це лампа відійшла. Тепер ми наносимо помадку, але перш за все, щоб помадка гарно наносилась, треба її проскрабувати. Ось дивіться, оця класна штука, я вже неодноразово показувала Lip Scrub від Color Intense. Я обожнюю просто перед кожним нанесенням я взяла отак, проскрабувала губи. І вони тоді гладенькі, настільки. І помадка лягає, ну просто ідеально. Просто ідеально. Залишки скрабу. Тепер губки ідеальні. Губки просто ідеальні у нас ідуть. І ось такою помадкою від Farmasi Makeup, дуже ходовий перший відтінок, я наношу помадку. Не дивіться, що вона як розовата, на губах вона як лілова. Такий звичайний, такий не броский такий макіяж. Мені подобається, як вам. І в завершення я наношу ось такий, дивіться, в ліловій гамі теж луна для жінок, аналог еклата від Лівести. Просто від нього Він такий легенький, з такими нотками цитруса. Ну, я е, колись робила кардіограмку одній жіночці, і оцей аромат я у неї відчула. Відчула у неї, е, ну, якось засоромилась спитати, що у вас за класний такий е, аромат. А потім у іншої я зрозуміла, що все, я куплю собі цей аромат, що б мені це не коштувало. Чесно. І я купила. І не раз уже його купила. І на е, розпив е, теж купляла, і от зараз аналог купила. Дуже класний. Якщо хочеться чогось легенького, от якраз оце е, вам підійде. Ось такий аромат Луна. Класний. Просто рекомендую, дівчатка, рекомендую. Ну що, ось такий був мій макіяжик. Я думаю, вам сподобалось. Мені дуже з вами сподобалось, мої любі. І будемо ще повторювати макіяжики, тому що мені би сподобалось. Чесно. Всіх цілую, люблю, ваша Людмила.